Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми розглянемо з вами ситуацію на лінії бойового зіткнення за підсумками тижня. Будемо досить стисло, без емоцій і зайвих слів. Починаємо. За інформацією Генштабу Збройних сил України, в зоні відповідальності ОСУ Хортиця на Куп'янському напрямку захисниками відбито 7 атак ворога біля Сеньківки та Баївки Харківської області та, відповідно, Стельмахівки Луганської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили низку атак окупантів неподалік Термів, Ямполівки, Торського Донецької області та Білогорівки Луганської області. Розглянемо наразі ситуацію на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Наголошую, товариство, саме цей напрямок наразі є в пріоритеті у російських окупантів. Це і спроба прорива в районі Сеньківки з метою виходу фланг українському угрупуванню, зосередженому в Донецькій області, а саме Славянськ-Краматорськ, і, відповідно, намагання з району Білогорівки прорватися в бік Сіверська зустрічними ударами, створити загрозу оперативного оточення українських військ в районі Сіверська. Крім того, в пріоритеті наступ окупантів на Лиман, ключовий логістичний хаб. А тепер більш детально ситуація в районі бойових дій. Куп'янсько-Лиманський напрямок, товариство. За інформацією з місця подій, окупанти, на жаль, мають певні тактичні просування в районі населеного пункту Табаївка. Після захоплення Табаївки окупанти намагаються розвинути тактичний успіх в районі Піщаного. Ситуація складна. Наразі буде прийнято рішення щодо укріплення ділянки фронту на цьому напрямку. Крім того, варто говорити про те, що на Куп'янсько-Лиманському напрямку різко зросла інтенсивність вогневого ураження з боку окупантів. Якщо ще тиждень тому це було до 500 артилерійських обстрілів позицій Збройних сил України, то на цьому тижні їх кількість зросла до 900. Тобто, знов-таки окупанти використовують так звану тактику вогневого вала, коли за рахунок переваги в засобах ураження і, головне, за відсутності так званого снарядного голоду, окупанти намагаються продавити позиції Збройних сил України. Крім того, важка ситуація в районі Сеньківки. Збройні сили України шляхом вмілої ешелонованої оборони наразі утримують спробу окупантів прорватися як безпосередньо в населеному пункті, так і відповідно по флангах в районі лісосмуг.
В районі Лісосмуг окупанти, на жаль, мають певні тактичні успіхи. В районі Сеньківки, товариство, окупанти намагаються закріпитися на раніше захоплених позиціях, натомість Збройні сили України, я ще раз підкреслю, проводять низку успішних контратак. На деяких ділянках ворог змушений був відступити з зайнятих раніше позицій. Крім того, спостерігається активізація бойових дій противника в напрямок Кислівки. Ворог підійшов фактично впритул до населеного пункту. Тиск у напрямку Піщаного. Як я вже говорив, після захоплення Табаївки ворог активізував всі зусилля щодо захоплення цього населеного пункту. В напрямок Піщаного є тактичне просування противника вглиб української території до 300 метрів. У районі Стельмахівки, Ягідного і Новоєгорівки, плюс західніше Новоселівського, окупанти тиснуть, але без особливих успіхів. Це ситуація на Куп'янській ділянці фронту. І наостанок варто зауважити про те, що ворог несе важкі втрати в живій силі і техніці. За інформацією безпосередньо з місця подій, українські захисники за минулий тиждень знищили близько 80 одиниць техніки. Крім того, повідомляється про те, що добові втрати окупанта – це на рівні 300-350 особового складу окупаційної армії. Тепер перейдемо з вами до Лиманського напрямку. На Лиманському напрямку окупанти намагаються активізувати наступальні дії в районі Білогорівки. Основне завдання окупантів – це взяти під свій контроль панівні висоти в районі цього населеного пункту. Контроль за панівними висотами дає можливість встановлення вогневого контролю над відповідно і позиціями Збройних сил України в районі Терни, Ямполівки та вглиб української оборони. Крім того, наступом з Білогорівки вони намагаються створити флангові охоплення українських збройних сил в районі населеного пункту Сіверськ. Варто відзначити, що в район наступу окупантів, крім САУ «Малка», 203 калібр, про що ми повідомляли в попередніх передачах, окупанти перекинули новітні зразки російського ВПК, а йдеться про ТОС «Тосочка». Якщо раніше це було ТОС-1А «Сонцепьок», то наразі саме на Лиманському напрямку зафіксована передислокація цих новітніх важких вогнеметних систем російських окупантів. Себто можемо говорити про те, що окупанти приділяють значну увагу спробам прориву позиції Збройних сил України саме в районі Білогорівки. Це для них основний наразі напрямок наступу. Крім того, окупанти не полишають спроб прорвати позиції Збройних сил України в районі Серебрянського лісництва і різка активізація дій на Торському виступі. Це по Куп'янсько-Лиманському напрямку. Можемо відзначити, товариство, що незважаючи на складну ситуацію, Збройні сили України втримають свої позиції. На Бахмутському напрямку, за повідомленням Генштабу Збройних сил України, нашим захисникам за останню добу вдалося відбити 7 атак противника в районі населених пунктів Іванівське і Кліщіївка Донецької області. В районі Кліщіївки Збройні сили України контролюють панівні висоти. Основні бої точаться саме за контроль над цими панівними висотами. Окупанти намагаються з заходу охопити відповідно позиції Збройних сил України і створити передумови для захоплення цих важливих <clears throat> оборонних позицій наших захисників. Контроль над панівними висотами дає можливість Збройним силам України тримати під вогневим контролем значні території окупованих районів Донецької області. Варто говорити про успішні дії Збройних сил України в районі Іванівське. За останні дві доби Збройним силам України вдалося провести низку успішних контратак в районі Іванівське і відсунути окупантів від населеного пункту. Інший фланг Бахмутського напрямку. Важкі бої в районі Хромове. Ворог мав певні тактичні успіхи і просування вглиб української території на відстань до 200 метрів. Крім того, варто говорити, що після захоплення Веселого ворог намагається атакувати в напрямок населеного пункту Виїмки. Після захоплення населеного пункту Веселе ворог намагається активізувати бойові дії в напрямок населеного пункту Виїмки. Це спроба якраз удару по позиціях Збройних сил України в районі Сіверська, про що ми з вами говорили. Висоти в районі населеного пункту Веселе знаходяться під контролем Збройних сил України. Варто відзначити, що Збройні сили України відійшли на раніше підготовлені позиції в районі цього населеного пункту. Контроль над висотами зводить до мінімума тактичні успіхи окупантів щодо захоплення населеного пункту Веселе. Варто говорити, що цей напрямок є надто складним в моменті активізації зусиль Збройних сил Російської Федерації. З одного боку, ворог тисне на Білогорівку та Серебрянське лісництво, з іншого на Івано-Дар'ївку, і третій напрямок їхнього наступу – це відповідно населений пункт Виїмка. Завдання ворога – створити оперативне оточення українських військ у районі Сіверська. По Мар'їнському напрямку, за повідомленням Генштабу Збройних сил України, українські воїни продовжують стримувати противника неподалік Георгіївки та Новомихайлівки Донецької області. Відбито більше десятка атак противника.
Крім того, Збройні сили України повністю встановили контроль над районом шахти Трудівська. Збройні сили України провели контратаку на південний захід від Новомихайлівки, то відновили частину раніше втрачених позицій. Це по Мар'їнському напрямку. На Авдіївському напрямку, за повідомленнями Генштабу Збройних сил України, ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Зокрема, мовиться про те, що за минулу добу Збройні сили України відбили низку ворожих атак в районі Степового, Авдіївки та ще 17 атак поблизу Тоненького, Первомайського і Невельського Донецької області. Складна ситуація в районі готельного комплексу «Царська охота». На Запорізькому напрямку українськими воїнами відбито атаку ворога західніше Вербового Запорізької області. Крім того, безпосередньо з місця подій повідомляють про те, що Збройні сили України провели низку успішних контратак в районі населеного пункту Вербове. А тепер повідомлення російської сторони щодо перебігу подій на Запоріжжі. За повідомленнями російської сторони, Збройні сили України змогли повернути ряд позицій західніше села Вербового. Зі сторони Новопрокопівки і Вербового атакують підрозділи окупаційної армії. І окремо повідомляється про успішний характер контрбатарейної боротьби Збройних сил України. Це по Запорізькому напрямку. Тепер по Херсонському напрямку. Сили оборони і надалі продовжують заходи з розширення плацдарму в районі Кринки. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити українські підрозділи з зайнятих позицій. Протягом тільки останньої доби ворог провів низку безуспішних штурмових дій. Варто слів про події на Херсонському напрямку, як то кажуть, очима окупантів. Мовою оригіналу. Почти все острова на Днепре продолжают находиться под нами. Но, повторяю в сотый раз, у пацанов нет стольких РЭБ птиц, чтобы держать их безопасно. Понимаю, может, это замысел, либо еще что-то, но у нас есть большое количество двухсотых и трехсотых, притом только от операторов ВСУ. Шановне товариство, таким чином окупаційні пабліки підтверджують успішну дію Збройних сил України в моменті утримання плацдармів, ба більше того, фактично окупанти підтверджують той факт, що Збройними силами України наносяться, є перевага в засобах ураження, мовиться і про ствольну реактивну артилерію, відповідно використання ФПВ дронів. Крім того, окупанти відзначають успішний характер радіоелектронної боротьби з боку Збройних сил України, що не дає їм можливості застосовувати власні дрони камікадзе.
Закінчуємо на цій позитивній ноті сьогоднішній огляд подій на лінії бойового зіткнення і закликаю товариство, віримо Збройним силам України. Тримаємо стрій, все буде Україна. Ми того варті.